Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Дорогі браття і сестри, сьогодні церква святкує пам'ять святих жінок-мироносиць. Вшануймо й ми подячним спомином цих євангельських жінок. У земному житті нашого Спасителя, навіть у середовищі його найближчих послідовників, вони посідають почесне місце. Жінка завжди більше, ніж чоловік, прагнула втілити в життя божественну правду. <clears throat> Коли пролунали перші священні слова Христа про покаяння, коли рознеслися по всій землі його заклики до неба, до Бога, до вічності й святості, до спасіння і Царства Божого, жіноча душа чуйно відгукнулася на його вчення і на чарівну особистість Богочоловіка. Нам відрадно усвідомлювати, що серед ворогів Христових не було жінок. Серед неправди і наклепу, серед заздрості і ненависті, серед тих, хто, об'єднавшись разом, сплели терновий вінок нашому Спасителеві і підняли його на хрест, серед цих темних сил пекла ми не бачимо ні однієї жінки. Навіть дружина Пілата піднесла свій голос за Христа. Коли апостоли та інші учні Христа порозбігалися в страсі, жінки супроводжували його на Голгофу і стояли біля його хреста до самої смерті божественного страдника. Жіночі руки приготували до погребіння і пречисте тіло його. Жінки були й першими провісницями радості Воскресіння. У цій чуйності до проповіді Спасителя, в цій сердечній любові до Нього, в цій незмінній вірності Йому виявилась глибока релігійність жіночої душі. Жіноча душа завжди тягнулась до Бога і вміла зворушливо любити Його. Згадаймо, що перша натхненна пісня Богові була складена жінкою Маріамією, сестрою святого пророка Мойсея. Через багато віків друга Маріам, Пресвята Діва, теж відкрила свої уста для натхненної пісні. «Величає душа моя Господа, і возрадовася дух мой о Бозе Спасе моєм». Коли вперше звістив Христос <clears throat> найвище духовне вчення про Бога і відкрив сутність істинного боговшанування, а саме біля колодязя Якова, то кому він відкрив? Жінці самарянці. Серед слухачів проповіді Христового про те, що єдине є на потребу людини, ми бачимо сестер Марфу і Марію.
Серед послідовників Христа були жінки, котрі служили йому своїм майном. Жінки йшли за ним, залишивши вдома і господарство, і спокійне життя. Вони слухають його вчення, беруть участь у його поневіряннях і люблячою душею переживають його страждання. Серед них ми бачимо і грішниць, що покаялися, і жінку хананеянку, котра здивувала Христа своєю вірою, і галилейських жінок. Згадаймо Прискіллу, котру апостол Павел у посланні до римлян вітає як співпрацівницю, і Фіву діаконісу в Кінхреях, про яку той самий апостол пише, що вона була помічницею багатьом і мені самому. Згадаймо святу блаженну Моніку, шановану матір видатного блаженного Августіна, який сам приписує її молитвам, сльозам і любові своє навернення до віри і до Бога, і церкви. Блаженний Августін про свою матір пише так: «Якщо я міркую тільки про істину і невтомно шукаю її одну, якщо люблю її понад усе на світі, то цим я зобов'язаний тобі, мати моя». Згадаймо Анфусу, матір святого Іоанна Златоуста, що виховала нам цього великого святителя церкви. Про неї знаменитий язичницький ритор, ворог християн, змушений був сказати: «О, які великі жінки у цих християн!» Святитель Василій Великий, Григорій Богослов, Григорій Ніський та інші заявляють, що всім світлим, піднесеним і чистим у собі вони зобов'язані своїм матерям і сестрам. Згадаймо святих мучениць Віру, Надію, Любов, Софію, Єкатерину, Анастасію, Варвару і неосяжний сонм інших мучениць, слабких жінок і дів, що безбоязно і мужньо до смерті сповідували Христа. Згадаймо визначних подвижниць, які заповідали світові приклад самозречення і святості. Згадаймо знамениту угорську царицю Єлісавету. Вона без шкоди для себе випила воду після того прокаженого, якому старанно служила, щоб показати йому, що він не відчужений від людей. Чи потрібно говорити про тих жінок, які присвятили своє життя і труди поширенню християнської віри і тим облагодіяли свої народи? Ось благочестива цариця Єлена в греко-римському світі, ось свята рівноапостольна Ніна, просвітителька Грузії, Феодора в Болгарії, Людмила в Богемії, Дамбровка в Польщі, у нас свята благовірна рівноапостольна княгиня Ольга.
А скільки їх залишилось невідомими, а скільки матерів, сестер, дружин, святих жінок своїм благочестям і вірою впливали на навколишнє життя і допомагали процвітанню і поширенню віри Христової і Царства Божого на землі. Не створюючи рукотворних храмів, подібно до рівноапостольної цариці Єлени, Ніни або Ольги, вони не в рукотворних храмах, а в душах людських запалювали світильник віри, вселяли страх Божий, цнотливість, справедливість, любов до близьких, повагу до старших, милосердя до хворих і тих, хто потребує допомоги і співчуття. Благоговіння до святині, любов до церкви і вітчизни. Згадаймо народний подвиг матерів, дружин, наречених і сестер у роки війни. І що ж, невже ці історичні приклади виявляться для нас нічого не значущими? Чим темніша ніч, тим яскравіші зорі. У часи випробування віри, в період занепаду духовно-морального життя, коли в багатьох родинах руйнуються його підвалини, слабне віра, бідніє любов, святі жінки показують усім нам і особливо сучасним жінкам приклади тієї поведінки, якої ми повинні дотримуватися в житті. Дивлячись на святих жон мироносиць, і наші жінки повинні бути благовісницями Христа насамперед у своїх родинах. В родині, в цій домашній церкві перші проповіді, перші благовістя про Христа, Його вчення, страждання на хресті заради нашого спасіння, славне Воскресіння повинні належати жіночому серцю. Мама або бабця, або старша сестра складає маленькій дитині пальчики і вчить хреститися. Ось величезний апостольський подвиг жінки. Не забуваймо про цей подвиг. Створюючи сім'ю, жінка-християнка повинна створити в ній релігійне життя. Показуючи дітям приклад молитви, відвідуючи разом з ними храм Божий, прилучаючи їх до таїнств Святої Церкви, матері-християнки повинні закладати в юних серцях міцний фундамент благочестивого життя, який не змогли б порушити і розхитати ніякі спокуси і житейські бурі в подальшому. Любов – найголовніше почуття, яким живе жінка. Отож підтримуймо його, чоловіки, не тільки щодо себе, своїх егоїстичних чуттєвих бажань, а надаймо цьому почуттю любові вищого змісту. Спрямовуймо його до Бога, до високої мети християнської сім'ї. І ми всі разом врятуємо людство, оздоровимо його духовно.
Не забуваймо, що як священник у вівтарі, так матір священнодіє в душі дитини. Вона своїм серцем животворить цю душу і підносить її. Будемо ж любити своє жіноцтво і берегти його. Амінь.